Сьогодні я буду дивитися ще до свого одного вулика, що вони тут роблять. Ось тут поставив їм таких два слоєчки, що вони мені сюди меду нанесли. Але щось вже місяць стоїть, робота нульова всі робить ними. Ось тут є ось така сім'я, добре розвинута, з якої ще рій не вилітав. Дивіться, що вони роблять. Ось дві бджілки, три бджілки ся чепили до одне одного і переб'ються. Ага, та хоче того, та хоче того. І не може вирішити якусь проблему. Тут не одні такі бджоли дивні, тут є ще таких. Бачите, щось вони ще чіпають одне до одного. Не знаю, чого так. А от трутень лежить, каже, що його вже ті бджоли дівки замучили. Він вже сі змучив капець від, від них тої роботи. Бо трутнів є мало, а бджіл є багато. Ось так виглядає розплід трутнів. Бачите, тут є мід і тут є трутні. Хто тріпає мід з трутнями, а хто не тріпає мід з трутнями. Трутні це є, які вони запилюють бджіл, дівчат. Потім ті бджоли восени їх виганяють з вулика. І все. Ось тут є мід. Як ви бачите, зверху білий запечатаний. Так само є ще пилок запечатаний. Ось такий жовтий. То їм я лишаю на зиму їсти, я того не беру. Так само є ще бджоли запечатані. Це вже бдж- бджілки запечатані. Хтось думає, що цей мід, який є на рамці наверху, і є розплід бджіл, є розплід трутнів.